Der Aufwand – трата, видатки, розтрата, зусилля. Ну, зусилля як теж трата певних сил. Ми почнемо з Einwand. Пам'ятаєте, в нас один Ваня на стіні висів, і тільки одному Вані була догана. Einwand – це догана, einwandfrei – бездоганний. Маємо зараз Aufwand на стіні типу. Бачите, малюночка, так? На стіні. Пам'ятаєте нашу славнозвісну стіну Яценюка? На стіну Яценюка Aufwand було потрачено, видано, розтрачено і грошей, і зусиль, і енергії, і всього. Отже, на стіну Aufwand пішла велика трата грошей. Der Aufwand sollte gesenkt werden. Витрати треба було б знизити. Пам'ятаєте, з минулого відео по пасивному стану, там, де є в нас sollte, то перекладаємо собі, як треба було б. Sie kann mit minimalem Aufwand perfekt aussehen. Вона може перфектно виглядати з мінімальними зусиллями, з мінімальними витратами. Спочатку було дієслово aufwenden у трьох формах: wandte auf, aufgewandt. Далі утворився іменник Aufwand, від нього пішов прислівник aufwendig з умлаутом, відповідно. Але в нас ще буде один іменник від самого дієслова aufwenden зверху, ось це зелене тепер das Aufwenden. Теж розтрати. Знаєте, в нас є дієслова essen, das Essen, leben, das Leben, таких є багато. І в нас є ще один прислівник від саме aufwenden, aufwendig. Тобто, коли ви будете зустрічати ці прислівники aufwendig з умлаутом або з е, це нормально, вони однаково перекладаються. Dreimal am Tag kochen ist sehr aufwendig. Тричі на день готувати, ну, дуже затратно. Die Reparatur ist kostenaufwendig. Ремонт вимагає грошей і є дуже затратним в, в плані грошей. Das ist sehr aufwendig. Це дуже затратно. Wenn es nicht so aufwendig wäre, würde ich es machen. Якби це не було таким е, затратним, я би це зробила.